От і докотилася остання хвиля липневого цунамі, а отже можна починати оцінювати масштаби заподіяного. Одразу можу сказати, що більша частина з цього піде вже до шухляди, бо місце на поличках знов скінчилось. Ну, отже, як не дивно, але найбільше розмаїття тут сконцентровано в оцих двох коробках від CDJapan'у. То з них я і почну. Тим паче, що я не втримався і одну вже розкрив. Ну і за традицією я почну з хвостів тривайок. Лицарка та звіровушко, Soara та монстро житлове питання. Так, якщо конфлікти це до хати. Ну, мені цікаво, тут у нас що виходить? Тут у нас закінчується тайванська арка та починається якась американська та південноафриканська. Ну, мені цікаво просто, що там буде, там наче якийсь віртуальний простір чи щось. Тому зараз ми це розкриємо і подивимось. Що то геймери якісь. Де в нього початок? Щось я поки що тут не бачу нічого віртуального. Казали там про віртуальний простір. Ні, ну хтось там щось он в комп'ютерах сидить. Так, це у нас ще Тайвань.
О, ха. А оце, мабуть, вже... Так, це, це вже наче в ігрі якійсь. Угу, угу. ві ар. Фентезійний сеттінг якийсь. Ого. Ну, цікаво. Так, а це, а це, це, це у нас не Оксана раптом. Оця дівчина. Це ж наче була... Та не, не зрозуміло. Он якийсь козак ЗВС. Так, це в нас що, синій екзорцист. Угу, змістовно. Далі в нас щасливий момент. Це Gleipnir, і він завершився. Це вже останній том. Та-дам! Я вже трошечки тут не втримався і прочитав закінчення. Ну таке. <laughs> Не дають героям відпочити. Знову треба бігти рятувати світ. Це поклик ночі, крайній, той, що вийшов через місяць після попереднього тому. Я не дуже зрозумів, але, здається, це не кінець іще. А це крайній п'ятий випуск Юрійних вправ. Його гасло, а, здається, на болоті квітне квітка. Ну, тут таке. Юрі, скажімо так, з проблемами з якимись. Ну, те саме, тобто, е, ті самі вправи, тобто одна сторінка на автора, на історію. Так, далі в нас ще пару томів дядька з попереднього разу, а саме Акітокі Сато. Оце от е, Хроніки райських пташок. Це вже його сучасний твір, тут помітно, що малюнок став значно гарнішим, хоча загальний стиль в нього зберігається. Ну, це, наприклад, така мрійно-наркоманська історія. А оця дівчина, наприклад, оця, здається.
Це взагалі-то сімдесятирічна бабуся, а дії відбуваються на якійсь іншій планеті, котру люди давно вже колонізували. Ну, все в його стилі. Яка гарнюнька. Я от не зрозумів, чи він сам оці от фігурки робить, чи це в нього хобі таке. Ну, а це от реприза, і це, власне, не якась історія, а збірка, я не знаю, як це правильно називається, це збірка різних його робіт від, наприклад, ілюстрацій кольорових. Є якісь нариси. Десь я тут бачив, тут було схематично намальоване. А, ось. Тобто якийсь розділ, котрого ніде не було, це, це його чернетки. Тут є якісь от додаткові історії до, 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 до бібліотеки його, до, до чогось іще. Ну, це, наприклад, от Райське агентство новин, це до нього якийсь чи приквел, чи щось таке. Ну, така збірочка. Я не знаю, я, я в принципі, не є його фанатом, тому, можливо, що це мені було і не потрібним. Ну, мені було цікаво, що це, я подивився. А що з ним робити, я тепер не знаю. Але виглядає красиво. Так, далі. Оце от новий твір Рана Іґараші. Це той дядько, що робив мангу про того от психічно неврівноваженого вчителя. Ну, я подивився його попередні роботи. Здається, що це в нього така загальна тема досліджувати якусь незвичну поведінку та пов'язану з нею сексуальність. Оце називається «З відьмою в облудному лісі». Ну і йдеться, власне, про оцю от відьмочку, котра живе в лісі, з якого неможливо вийти. Ну, ось вона живе, і якось під час чергового обходу знаходить в лісі загубленого хлопчика, котрий виглядає дуже схожим на дівчинку. Ну от, далі все і покотилося. Насправді тут історія досить некваплива, меланхолійна. І про перший том мені майже нічого розповісти. Тут нічого такого видатного не відбувається. Ну от, наприклад, Мешканці оцього селища в лісі попросили відьмочку зробити для них богиню. Ну і от вони далі створюють цю богиню. А це майже і все. Ну і ще тут є така тема, що ця відьмочка втратила свої магічні здібності. Вона колись давно врятувала оце селище від метеориту, здається, і через це втратила свої магічні здібності, і от вона шукає способи, як їх відновити. Ну і закінчується тим, що хлопчик теж присягається допомагати їй в цьому. От і все. Не скажу, що воно погане, ну, просто що не дуже динамічне, а, а історія розвивається, ну, дуже неквапливо. Ну, я не знаю, я візьму ще другий том, коли він вийде, щоб подивитися, що там далі. Зайде, не зайде, як пощастить, подивимось. Загалом сам малюнок такий непоганий в нього. Щось у цьому є. Якась атмосфера певна. Ну от, бачите, будь ласка вам, хлопчик. Да. Ух. Ну і остання тема з цієї коробки. Називається PsychoPast. Очевидно, що тут обігрується слово психопат і обігрується досить таки вдало, тому що йдеться, власне, як про минуле, так і про психопатів. Тут ми маємо оцього поліцейського детектива, котрий е, люто ненавидить е, вбивць та гвалтівників, особливо коли йдеться про дівчат шкільного віку. Ну і так він їх ненавидить, що при затриманні постійно застосовує до них надмірну силу. Через це його було відсторонено від роботи та переведено до іншого відділу. А з цим відділом прикол, бо ніхто раніше про нього не чув. А ще, як з'ясувалося, складається він лише з двох людей. Власне, з самого керівника, а тепер ще й з цього детектива. Приколи на цьому не закінчуються. Далі ми з'ясовуємо, що керівник відділу має якусь містичну силу переносити свідомість детектива в минуле, в тіло когось із жертв резонансних вбивств. Ну, щоб він там міг запобігати злочинові та ловити злочинця.
От, власне, наш герой далі цим і займається. В перших чотирьох томах розповідаються три різні кейси. Починається це з відвертого маніяка. Далі там буде таємний вбивця, а також маніпулятор. Всі історії різні, не набридає. Тобто з фантазією все гаразд, воно не повторюється. Ну і поступово там ще е, додається якась інша таємниця, пов'язана з самим керівником та з людьми з майбутнього. Поки що дуже цікаво. Ну а тепер розкриємо другу коробку. Сподіваюся, що я зможу зробити це руками. Ай, довго так возитися. Є! Ага. Так, що ми маємо тут? Ну, це приїхав дев'ятий том е, «Ілюзії раю». Та що його розкривати? Так, оце в нас, е, чи правда, що ви одружуєтеся, одинадцятий. Це кінець чи не кінець? А Бог його зна. Ну і оце нарешті вийшов третій том «Зоряного мандрівника». В нас його поки що ніхто не видає, але Pie International на нашому ринку вже є. Тож маємо надію. Так, ну і, власне, останнє. Це в нас Готель Inhumans. Ви, мабуть, вже знаєте про нього, я сам не можу нічого так особливо розповісти. Це про готель для вбивць.
Тут у мене ті томи, що вже вийшли. І оцей шостий, здається, це крайній, свіжий. Ну, ніяких додаткових приколів я тут не бачу. А до речі, а де ж зміст? Хм, дивно. Як це воно без змісту? Тут що, ніде не було? Так, не було. Ну, досить скромно все. Ну, гаразд. Фух. Ну, а з цим вже будемо розбиратися наступним разом.